Всім добрий день! Сьогодні хочу показати вам невеличкий процес, частину процесу своєї праці. А саме ми готуємо домашнє масло на завтра на торгівлю. Нагадуємо, що у нас, що у нас сімейна ферма, яка виготовляє тільки екопродукцію, екологічно чисту. Ми не додаємо домішок ні в продукцію, ні тваринам. Масло робиться, хто знає, з вершків. Вершки робляться переробкою з сепаратором. Вершки охолоджуються до певної температури. Якщо їх пере, переохолодити, то вони можуть не взбитися. У мене, у мене було, до речі, декілька разів так. Я не могла зрозуміти, чому. Я не могла зрозуміти, чому так, ви знаєте, як взбива, взбиваєш, правильно на українській мові. Взбиваєш, збиваєш, збиваєш їх, а вони становляться такі пухкі, як ото наче на крем вершки збивають. Сиворотка не відділяється і масло не виходить. Ми спочатку не могли зрозуміти, чому так. Потім почитали і, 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 і оказується, виявляється, що якщо вони переохолоджені, то вони не зіб'ються. Ми їх занесли в тепло, вони трошки постояли у нас в теплі.
І після того дуже швидко збились в масло. Я роблю ось такі невеличкі шматочки, тому що зараз масла менше, так як ви знаєте, корівки вони всі йдуть в запуск. У нас, коли в зимову пору року, так як у нас великий попит на нашу продукцію, особливо на масло, то в зимню пору року я продаю по одному шматочку в руки одній людині. Для того, щоб вистачило більшій кількості людей, щоб, щоб вистачило. Ми розвиваємо свою сімейну екоферму, саме екоферму. У нас реалізуються ще поросята маленькі, де також вважаються екологічно чистими, також м'ясо є свинини періодично, це не основний. У нас не, не, не основний квед нашого ФОПу. Основний – це розведення великої рогатої худоби та виготовлення молочної продукції. А супутньо це поросята, барани. В такому кусочку десь, в такому шматочку десь чотириста-п'ятсот грамів. Таке. Ну, на них, на, на, на них найбільший попит. І невеликий, і, і не маленький шматочок. Наш YouTube канал у розвитку. Я його почала вести зовсім недавно, нещодавно. Тому підписуйтесь, рекомендуйте. Я потрошку показую наш розвиток, як що ми робимо. Зараз у нас починають народжувати коровки. Вже одні пологи були. Народилася дуже, дуже вродлива дівчинка. Ось такий шматочок у нас.
Якщо вам цікаво, я буду показувати. Так що е, е, також зараз народжуються маленькі баранчики. Зазвичай я прям вибиваю так, знаєте, ось так роблю. Тоді добре виходить водичка звідси, але зараз як так буду робити, то камера трясеться. І виходять такі симпатичні шматочки. Ой, що забула зробити? Хотіла спробувати, зараз зроблю. Хотіла спробувати, купила такі мікрофончики для ведення, для зйомки, точніше, таких відео. Дуже хотілося мені спробувати.
Хочеться порівняти звук до того, як я знімала, і після. Ага, так. О. Так, маю надію, що мене чути. Синеньким працює. Тут нічого не треба вмикати. Ага, тут зелененька горить. Ну, думаю, що мене чути. Не, жодного разу ще не пробувала, але бачила, як знімають блогери, і тоді дуже набагато краще чути звук. І зараз хотіла вдягти і забула. Не можу ніяк звикнути. До речі, так навіть і краще. Почую різницю, наскільки, наскільки краще чути, чи велика різниця, чи ні. Ось такі, бачите, шматочки у нас виходять. Ще там дитина сидить в манежі маленька. Чекає на мене. Дитина взагалі умнічка. Майже завжди дає попрацювати. Чекає, поки я все зроблю. І дає можливість, можливість мені поспати разом з нею вночі. Горить.
Так, російського нам не потрібно. Я вже зовсім не слухаю російську музику, тільки українську, тим паче, що у нас зараз стільки з'явилося українських пісень. Раніше, мені здається, навіть не помічали, скільки вже існувало українських пісень класних. Тому поступово, я вважаю, можна зовсім відмовитися від цього. А слухати тільки нашу українську музику. Зараз масла не, зараз масла небагато, а коли влітку його значна кількість. Ой, Боже, і, і рук не, відчу, не, не відчуваєш. Як почнеш його ліпити, блін. Зараз, бачите, не таке жовтеньке. Я якщо знайду там свої старі відео, я вам покажу. Так там воно як уже весна, літо, воно прям жовте-жовте. Вони у нас на свободному вигулі, на випасі. А зараз вже не пасуться і одразу змінюється колір масла. Я беру таку плівку харчову.
Обматую і включаю потім тут охолоджувальну систему на ніч, щоб воно добре охолонуло. Це, до речі, до речі, ззаду мене стоїть нова сироварня. Я хочу в наступному відео зазняти, відзняти, як я буду її розкривати. Покажу, яка вона. Розповім, скільки видів сирів вона виготовляє. Ви знаєте, я про неї мріяла півтора року. Ніяк не могли придбати. Влітку, коли молока здебільшого, ну, більше, набагато більше. Не можна казати багато, ще з маличку мене мама вчила, що не можна казати, що багато. І мені завжди хотілося, знаєте, робити тверді сири. У них витримка більша. Зараз я роблю тільки бринзу, кисломолочний сир, жирний, знежирений. Збираю сметану, переганяю вершки та роблю масло і все. А так як у нас з кожним роком збільшується кількість корівок, відповідно збільшується кількість молока, то повинен збільшуватися і асортимент, різноманітність асортименту. Так от я дуже хочу, щоб були у нас сири. Адигейський сир, твердий сир, плавлений сир також можна робити. Там дуже багато видів. На п'ятдесят літрів вона ця сироварня.
Все. Масло готове до завтрашнього продажу. Підписуйтесь на наш канал. У нас сімейна екоферма Family Farm. Ми дуже раді будемо вашій, вашій підписці. Слідкуйте за нашим розвитком та ставте свої вподобайки. Всім дякую.